Добрий день, двадцять першого жовтня, Полтавщина. Хочу показати і продегустувати деякі сорта груш на даний момент. Конкорд — це від конференції чим схрещена, і така грушка вийшла. Стройна, саме дерево, гілки вгору тягнуться, можна загущено садити, та й рекомендують її загущено садити. В цьому році грушки доволі невеликого розміру, буває кращі, більші. Тобто, ну а так не дуже. Та не те, що не дуже, а чогось дрібнуваті в цьому році. Так, руки трошки відійшли, винами займаюся, були як у сажотруса. Ну, мов, трошки чистіші стають. Так, Деніза. Деніза вже було колись, я знімав. Теж для мене новий сорт французький. Ну, гарна груша, непогана. Були такі, що вже дозріли набагато раніше, а деякі ще не зовсім і пожовтіли, аж зеленкуваті. Стрийська. Перший врожай. Є гарні грушки такі, масивні, красиві. Ну, чогось бачу, вже жовтіють. Це зимовий сорт, а чого так рано? Не знаю. Так, ну, Олімпік, Олімпік, Олімпік. Азійська груша. Гарна, тверда, смачна. Президент де Віолен. Це новинка в мене. В цьому році посажена в мене вона на дичці, ну ще не плодоносила два роки, а це в крону дорослої груші. Одна гілка. Були, ну, груша одна біля однієї. Нормальний розмір має. І ще й плодожерка була, вони ж торкались груші, поряд були, то вона, плодожерки бігали там від, з груші в грушу, як по кімнатах у багатокімнатному будинку. Ну, ну, все рівно дещо залишилося, будемо пробувати. Теж ще така з зеленцем, ну і я думаю, що вже, вже можна буде, ще не пробував сам, попробуємо. Зараз розріжемо і Пробуємо. Так, порізав. На жаль, не можу я, не вмію розказати, роз'яснити смакові якісь якості. Ну, Конкорд уже аж почала темніти зсередини. Ну, солодюща і така якась от ароматик у неї цікавий. Ще не чути того, що вона там перезріла, вон там темна. Соку дуже багато. І така, мов на вид, не суразна, а дуже і дуже найсолодша з усіх. Стрийська просто теж пливе, така масляниста-масляниста. Багато соку має. Солодка, але трішки в міру. От як Конкорд, так дуже-дуже цукру багато. А тут в міру, більш-менш в міру, ну все рівно, все рівно має дуже приємний аромат грушевий, дюшесний. І те саме можу і за Деніза сказати, там своя особливість якась по смакових, трішки так, трішки і по-іншому, ну все рівно, все рівно це маслянисте і добре. Ну, Олімпік не став різати, це тверда, хрустка, і тут воно з грушею так відносно пов'язано, більше, більше там щось своє азійське. І президент де Віолен. От що вони, вони, мабуть, більш зимові, я так зрозумів, бо ось саму таку, мов жовтеньку, розрізав, і в неї теж черв'ячок поробив дірочки вже. І відчувається, що ще їй треба полежати. Так що з нею поки що, поки що важко щось сказати, що там буде. Ну, та я бачу, цих зернистості немає, значить буде масляниста, просто так, трішки відчувається зелень, що ще їй треба полежати. В принципі, отак. Конкорд. Да, Конкорд е, треба нормувати, і грушка трошки більше розміром буде, ну, на смак капітально. Правда, от, мов би ще з зеленцем, а вже, а вже перестигла. Так. Достойні сорта двадцять першого жовтня.